Ой, всім здорово, друзі, з вами я, DIZI, комісар, і сьогодні мені подоручили перевірити оцю хату. Ондо моя хатина. Напротив нього великий, блін, кетчуп чи що, дайте я сфотографую. Чик. Так, окей, це моя хата. Да. Ну тут таблетки для мене, просто я болію дуже жорсткою болезнью, щоб припинити. Це все тому так. Тут спа. Ні, тут це все, щоб делать. Даже інформації не було про нього ніякої, хто він і що він. Так, ну я думаю, потім обдивлюсь хату, нам треба хоча б понять, з ким я маю діло. Так. Сосед! Сусід! Сусід! Сюди йди! Може, даже його і нема? Того сусіда. Якось даже не вірю. У смысле, де сусід? Може, мене одурили те, що сусід є? А ні, йде, йде, йде. Тихо. Так, так, так. Тихо, тихо. Все, тихо, типа нормально, все.
Привіт! Ти хто?
А я цей, твій сусід. Короче, слухай, я трохи змерз, можеш мене, будь ласка, напоїть якимось чаєм, тому що я, я тобі потім дам гроші, коли я це є.
Чайочком? Та я би з радістю. Я щас подивлюсь, чи в мене є чай, постій поки тут, добре?
Ну,
Ну, або на територію зайди.
А тільки є питання.
Ну.
Що це таке? Оце, слухай, що це таке?
Це?
Да, сусідушка, що це таке? Кров,
Дивись, от там. Ні, дивись, от там от є супермаркет.
Угу.
Я там купив кетчупа для сосисочок. Йшов, і случайно прилип. Може, в тебе є салфетка, а я його, ну, витру.
Ні, нема.
І, к сожалению, нема, да?
Да.
Ну, пішли тоді до мене.
Все.
Два двері сложно закриваються.
Сусід, це що?
Це? А в мене є просто донька, вона зараз в школі, це для неї пісочниця була. Вона пісок злив.
Угу. Добре, добре.
Мгм.
Іди, йди, йди, сусід. Да. Чайок винеси мені, ага.
Колись тут у нас був Бобік, але, на жаль, його убив маньяк.
Який маньяк?
Тут маньяк десь ходить, десь тут живе.
Ну, щось є таке відомості, що він в якоїсь білій хаті живе. Ну, от той, напевно.
Це був намек, що це я маньяк?
Ні, ота хата, тебе ж це є, тебе ж почти біла, типа бачиш, тебе тут ще кирпич. Ні, це я не про твою, отам може він живе.
От дивись, от там от є якась біла хата, якраз таки теж біля тебе.
Кстати, да.
Може.
Блін, надо буде до неї зганять, сходить.
Ладно, погнали.
Фу, блін, мої кроссовки! Тільки получив зарплату. А, слухай, Зася, точно, я забув тебе спитати. Де ти робиш?
Я таксистом працюю.
Да?
Да.
Де твоя машина?
Машина в офісі.
В смысле, де?
Ну, в офісі.
В якому офісі?
Моєму. Ну, не моєму, там моєго начальника.
Де він? А. А ти як туди ходиш? Де вообще?
Пішочком.
Ну тут же ж нема ніде поблизості таксі, що ти мені чешеш?
Я тобі не чешу, я тобі кажу, що просто треба далеко пройтись. У мене щас нога болить, то я не можу далеко ходити.
Ой, ладно, ясно, сосед.
Там гараж. Там гараж.
Ну так да, ну то ж давай.
Не-не-не, там лично.
В смысле?
Ну, прям, там лично, не хочется обществу показывать.
Пошли.
Що ти телефон достаєш?
А що таке?
Ти мене лякаєш. Ти мене лякаєш.
<laughs> Я тебе не просто налякаю. <laughs> Ой.
Ладно, пішли.
Ладно, сосед, вибач, я не вмію шутити. Ого, нічого собі в тебе хата.
Ну така скромненька хатинка в мене.
Скільки живеш тут?
А, так я от недавно приїхав тиждень.
Угу, ясно. Отут?
А, там лично теж. Тобі туди не надо. Отам кухонька. Правда, в мене, ну от, одна чашка, правда, є. А, дві даже, я думав, одна. Так що давай. Оп.
Ні, сосед, я щось. Я щось це, я і так зігрівся, знаєш, сосед?
Так що це вкусно, це чаш.
Да, я знаю.
Це чай.
Да, спасибо. Сосед, чуєш? У мене це є болезнь, слухай, мені треба таблетки.
Добре, добре, ноль питань. Жди тут.
Пеніцилін, чуєш, тебе є пеніцилін?
Да-да-да, в мене все є.
Добре, давай. Угу. Ну, хоч і мене дурить, нафіга це не чай, снотворне сюди насипала. Я бачу, таблетку плаває. Хай не дури мене, хай не дури мене. Так, типа я все випив. Так, у нього тут умивальник хоча б работає.
Так, зараз ми йому принесемо таблетку, яка його усипить. А потім ми зробимо важну детальку з ножичком.
Так. Так. Фу, блін, фу, блін, фу, блін.
Так, ножичок.
Так. Кран открывайся, так, руки. Твою ж налево, твою ж налево, твою ж налево. Мийтесь.
Так. Привет.
Привіт.
Вот таблетки.
Хіба це пеніцилін?
Да, точно.
Точно? А ну не дури мене.
Я не дурю.
А ну окей, добре, вірю. Так.
Я думаю, тобі вже пора додому, так що все, давай, пока.
Який ти гостеприємний, я тобі скажу.
Там лично, тоді тобі туди не можна.
Добре, сусід, а можна в тебе чуть-чуть остатися? Я чесно тако тут сяду, посижу.
Та ні, ні, не можна. І ще, от поставлю ще що.
Ну не знаю, ну не знаю, не треба.
Я думаю, треба.
А я думаю, що ні. Ну, сусід, ну можна чисто. Я такого, знаєш, тебе хата така крута, типа, що я мільярдер, сфоткаюсь, окей? Типа тако, диви, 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 диви. Отако. Отойди чуть, щоб всі думали, що це моя хата. Чик. Ох, крутий снімок.
Все, молодець.
А тепер, А я сюди піду, окей, все, добре.
Може. А, так, Туди не йди, там, там туалет.
Так. Що тут є у нас? Там туалет.
Там туалет, да, тобі туди.
То ж я хочу попісать.
Там личный туалет, там не можна туди.
Там тільки ти і твоя донька ходить.
Вот іграшки моєї доньки,
О. А тут
кроватка. Це моя кімната.
Прикольно. Що тут це висить? Так.
Ну все, уходить. Я думаю, тобі треба піти вже, так що давай.
Ага, добре, окей, все, сосед. Давай, я піду. Ти мене не проважай, я сам піду, все.
Я тебе проведу.
Та ні, сосед, давай, все, пока.
Та-та.
В тебе там діла, тобі хтось дзвонить.
Ні-ні-ні.
<laughs> Тобі хтось дзвонить. Ладно, все.
Та я тебе проведу.
Окей.
Все. Складу закривається іноді. Буває.
Ех ти.
Заїдає. Так що давай, пока.
Угу.
Давай, до завтра.
Ага. До завтра, до завтра.
Фух. Фух, ледве не спалився, те, що я маньяк.
Так, ну тепер я
Але він розумний все-таки.
До цієї мразі
Хотів подивитись там, де мої раби.
Такс, я зараз йому постукаю сюди. Такс, надо подумати, як забратися до цього Дон Ягана, блін. Ну є лом, але я не знаю, я ніколи не пользувався цим ломом. Такс, давай попробуй подковырять. Чик, чик, чик. Ой, бляха, вони шумять. Блін, вони шумлять. Тихо, тихо, тихо. Надо ховатися, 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 ховаємося. Так. Тихо, він вже може йти. Тихо, він вже може йти. Привет, сосед. Так. Я маю вже знати його таємницю. Так, що тут? Так, що тут? А ці я двері не знаю, чи подколупаю.
Сосед, сосед, що ти там робиш?
Тихо, тихо, він не має знати, де я.
Привіт.
Все. Уйди, будь ласка.
Ну, я хочу узнати, що тут. Може, там.
Там лично. Там лично.
Там пахне огірками.
Огірками? Та там я просто огірки солені тримаю, вот поэтому там лично.
А, ясно. То я зайду.
Ні-ні-ні, тобі не можна туди. Бо я тільки для себе і для своєї доньки хороню там.
Тікай, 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 тікай. Все, пока, сосед. Я тікаю, все, я пішов від тебе.
Да, ти в мій дом ідеш чогось.
<laughs> Як ти так быстро та бігаєш, слухай, спортсмен.
Тікай, уходь, уходь.
Що ти мені погрожуєш?
Уходь.
Ти мені погрожуєш.
Чим? Уходь.
Ой, ладно.
Ой, боже. Так. Через як він цей труп не побачив тут. Так, собачий будку достаю і понесли. Так, привет, сосед!
Hello.
Hello, my friend!
Слушай, слухай, тут це є. Хтось ходив, типа, із людей? Бо я просто бачив тільки якогось чела в такому якомусь капюшоні, не знаю. Ну, якийсь странний, слухай, на маньяка схожий. Ну тут прям ходив.
Я, да, це він. Він знаєш, де живе? Вон там вот. В тій білій хаті.
Там? Ладно, сосед, я пошел.
Да, прослідуй її, потім мені скажеш.
Ага.
Так, поки він не бачить, нужно быстро цей трупик занести.
Такс. В цій хаті, каже він. Ну, я думаю, представ, що я йому, типа, повірив. Хоча я йому не вірю к монахам. Такс. Так. Тут даже дверей нема, він що, тупий? Чи що? Немає дверей. Ладно, ладно, типа я йому повірю, що там хтось живе. Ага, скотина. Повірю. Сусід! Сусід!
Постав поки на паузу, постав поки на паузу.
І так, друзі. Ой, привіт, сусід. Ой.
Привіт, привіт. Та куди ти пішов?
Я пішов в магазин.
Щось він, по-моєму, замишляє проти мене.
Що?
По-моєму, він щось починає подозрівати.
Що, блін? Так. Тьфу ти. Що ти за мною ходиш? Я йду в магазин. Якого тут нема. Такс. У нього тут дверь є. Точно. Подковыряв? Так, закрив. Тихо, тихо, тихо. Тікаємо. Я виясню, що в тебе тут не так. Хотя.
Сосед, стоять!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Так. Я тут заховаюсь десь. Так, тихо, тихо, тихо. Я тут десь заховаюсь.
Де він?
Так.
Може, на балконі?
<laughs> Моя нога! А, моя нога! Так,
Стій там! Я тобі допоможу.
Нет, сосед, я тебе не верю.
Я ж не маньяк, я хороший.
Ага, ну щось ти тут сам живеш, скотина.
Та моя донька ще в школі.
Так, закриться на замокчик. Фу, фу, так. Фу, моя нога. А чорт побери. Чорт побери. Чорт побери, чорт побери. Фу. Так, моя нога. Ай-яй-яй-яй, тепер я не зможу на нього покушатися. Тепер треба понять, де він. Надо чисто выжидать, коли він піде спать.